Всім доброго ранку, дев'ята година ранку, двадцять друге січня. З вами Марія. Починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. В такому чудовому настрої, з таким чудовим бардаком зустрічаю я вас сьогодні, тому що ще минулого тижня, в минулому відео я закінчила це відео тим, що сказала, що в мене є план. План який? Зробити порядок на столі. Але е, цей порядок буде дуже такий цікавий. Знаєте, який? Я собі придумала, що все, що лежить розпочати зараз на даному столі, має бути завершене. Хочу з вами трошки отако порозбирати, е, порозбирати, що в мене тут є. І зразу зробимо порядочки. Оце нитка. І зразу побалакаємо. Нитка в пакетику. Знаєте, деколи як замовляєте щось в рукодільних магазинах, е, але це ні, це... А, я думала, це Анкор, а це не Анкор, це якийсь... Думала, оце дуже схоже на Дімсі, але оце не Дімсі. Одним словом, десь щось замовляла, поклали в подарунок, а я тут недавно ниточки перебирала. Так, це... Це мені Оксана Рудка подарила цього року на день народження і каже, що я це не маю відкладати. Добре, Оксаночка. Це є мій блокнот. <laughs> Мій блокнот, де пише фініш черкаської міртової рукавичка і довгобут. Ну, давайте тако, чесно. Черкаська фініш. Міртова, зараз я вам буду розповідати за неї. Рукавичку, ну, до речі, де вона є, зараз знайдемо. І довгобут. Довгобут я дістала, це я, до речі, кумі перерозбирала санки. Санки кума вже вишила всі, до речі, всі-всі-всі шість штук. Е, і картою користувалася. Так, рукавичка. Ні, давайте будемо по порядку робити ті порядки, бо то щось... Планшет. Так, вже красивіше робиться в мене тут. Це треба викинути. Так, дивіться, що в мене є. Санки. Віддала мені всі санки. Вже та Оксанка віддала всі санки. Це що таке? А, Сандра Парадайз. Я, я деколи записую собі якісь назви, які, що я маю вишивати, бо я потім не можу згадати, як воно називається. Так, так, так. Тут шпаргалка для відеокурсу. Знаєте, напишу на чомусь такому, а потім думаю, де я то записала. Тако, аво, ось, ось воно є. Що тут у мене є? Давайте все потягнемо.
Так, це е, секретний Санта. Я спеціально це не ховаю, бо я ще хочу е, це зробити, бо якщо я його заховаю, я його не зроблю. Мені дуже цікаво, це чарівна країна. Там якісь оці паєточки треба засипати в серединку. Я, до речі, давно не вишивала чарівної країни, я хочу його зробити, тому я його не ховаю. На лютий вже його зроблю. Е, о, до речі, е, раз, два, три дизайни я вже відклала на тиждень стартів. Дівчатка, ви просили, я до того е, готуюся. Е, для того, щоб підготуватися до тижня стартів, треба собі вибрати такий тиждень, коли в тебе не буде якихось там глобальних таких речей, коли там тебе не буде по півдня в хаті, оце таке, розумієте? Тому я поки збираю, е, і до одного дизайну мені треба подивитися, чи в мене є тканинка, бо якщо нема тканинки, то ще треба замовити. Так, їдемо далі. Божечки, то що таке? Це, це оце во. Не ховаю, бо мені це треба доробити. І разом з тим, дивіться, я практично вже вирізала той е, паровозик. Та може того не вирізати? Як оце вирізати, цю дзюрку? Напевно, я не буду вирізати. Я собі гарненько зроблю підвіс, правда? І вже повішу ще на ялинку, бо ялинка в мене ще стоїть. Ну і ось сама рукавиця. Рукавиця. Ось така, мілхіловська. І ось така її прогрес. Вона має бути завершена в січні, до речі. Вона мене пише завершити в січні. Ну, це все, що тоді я навишивала, коли приїхала від Маринки Луцик. Так воно і по сей день є, бо нічого не помінялося. І лежить воно все на отому, з отим во. А це що тут лежить? Це вже треба запхати до завершених робіт. Це що? Довідка. Довідка. І килимок. Килимок, в мене ось такий килимок. Так, це до завершених робіт. Я на ньому... <laughs> Це також сюди, бачите? Десь треба знайти, то там ще шармик має бути. Я на ньому бісером вишиваю, він дуже прикольний. Мені його подарували колись були. От. Так, їдемо далі. Це завершити, це завершити, кладу це все на одну купку. Ну і тут лежить моя міртова сорочка. Так, давайте я вам покажу. В мене пише, що міртову сорочку треба завершити бажано в січні. Бажано в січні. Оце перед. Попереду вона в мене повністю готова. Це і шийка пришита, і перед вишитий, і тут зроблено все-все-все. Лишається зробити рукави. Рукави в мене вишиті на отакому стані, в такому стані. З такого стану <laughs> треба зробити ось такий стан. Там і кручені шви, там і колір, там в тих смужках, в тих смужках.
Там е, часта зміна кольору. Ось, дивіться, бачите, як тут. Часта зміна кольору, відповідно, ну, як є. Але, але, за мною слідкують такі люди, які не дають мені спокою, знаєте. І кажуть, що там вишиваєш? Що там вишиваєш? Я вже йду, я вже йду, я взяла торбу, я вже йду, заберу всі твої набори, все твоє заберу, вже йду до тебе. Знаєте, вчора якось е, е, вечором таке якесь бажання в мене сталося. Сталося бажання, зараз вам покажу. Дивіться. Я вчора зашила ось це все кольором, бачите? У мене тільки тут червоний був один. Зашила це все зеленим. Наступне я зробила на половині цього рукава, бо це раз, два, раз, два, три, і тут чотири, так? Я зробила оці кручені гуцульські шви. І почала обшивати зеленим. Тут почала зеленим, мені внудилося, обшила фіолетовим, потім знов пішла зеленим. О, так і буду вишивати. Ну, але як за вчора, за вечір, мені дуже подобається результат. І в мене сьогодні, звісно, як завжди, нічого не міняється. В мене план, план X, так? Е, оце махнути нині. М? Може таке бути? Ну і крім того, рукав, це рукав, та вверху по рукаву ще йде, ще йдуть отакі штуки. Ось вони. Треба їх таких має бути двадцять два. Тому о, сорочка міртова зрухнулася е, з мертвої точки. Так, а це ще торбочку я знайшла. А, це торбочка якраз з, з уроком з міртової сорочки. Ходжу, знаєте, як, наприклад, там, е, чи їздили в Франківськ, чи на вечорницю йду, беру цю свою торбу з котами і потихеньку йду. Але це ще не все. Ще не все, тому що е, отут у мене в блокноті, де той мій блокнот? А, знизу. Е, писало довгобуд. Довгобуд. І е, в мене тут на столі е, перекидалося вже тако давненько один такий довгобудик, який я вам... Ну, він не такий вже довгобудний, йому рік всього лишень. Я вам його покажу. Це ось такий джаснен. Це є з тижня стартів робота. Вона красива, підгледіла я її в Оксани Рудки. І вона, вона дуже красива. Оксана, мені здається, навіть відпродала тканину на неї. Так, дивіться, що в мене є. Ось вона красивенна. Бачите, вчора е, сиділа, поробила е, вічка люрексом. Дуже гарне, дуже крайником, до речі, першим зроблено. Е, що я вам хочу сказати по цій роботі?
Красива робота. То я вже ще минулого тижня трошки там собі шила, замінила, до речі, оцей зелений я замінила на Діменшиновський відтінок, все решта ді ем сі, і, чесно вам скаж-, сказати, Джаснен треба сідати і Джаснен треба розбиратися з нею, бо там діаграма А, Б, С, Д тим шиється, а діаграма F там і ще там щось там, одним словом, по-іншому шиється. Тому треба сидіти, вона тому так помаленьку мені йде. Бачу, тут вічку пропустила, і тут мені нитки не вистачило на дві, ну то буду, бачите, вон є. Ниточка ще роблю в останньому, в останній цій діаграмі хочу зробити вічко, вирішила йти, йти шляхом, розібралася, що це за символ, вишила по всіх діаграмках символ, тому що ось ці чотири однакові і ось ці чотири однакові, так що, ну, але, знаєте, я як її зап'ялила, то тако на неї дивилася. Потім зрозуміла, що не той нахил хрестика отак взяла, а потім зрозуміла, що вона все рівно отако має бути. Ой, голочка випала. Чую, випала голка, щоб не загубити. Тому якось так, якось так. Починаю працювати цей тиждень. Настрою такого, як нема, хочеться поспати, але треба йти трошки щось поробити. Йду провірю дівчат, що там мої дівчата з черкаською сорочкою, бо е, я їм трошки підлила масла в вогонь цього тижня, то в них вже якийсь е, додатковий запас енергії включився, і всі почали шити, пороти. Е, одним словом, дівчата не сплять. Тож, вам бажаю гарного, успішного тижня. Нехай вам вдасться все, що ви собі запланували, а мені також хай все це вдасться. Все, побачимося вже завтра і розкажу, що я наробила сьогодні. Середа, середа в нас сьогодні вже, і е, хочу вам щось показати, бо вівторок я, мені здається, не включалась, не мала я часу. Чому я не мала часу? Тому що ви, мабуть, знаєте, до речі, дуже всім велике спасибі за те, що е, привітали мого хлопця з днем народження. Все йому перекажу, верніше скажу, хай сам почитає. Так, дивіться, що в мене є. Боже, це обшивати, це трендець. Це просто капець. Обшиваю я, до речі, голкою ем, з набору з Dimensions для бекстічу, тому що вона гостра і гарно пролазить, бо є такі місця, що тупа голка взагалі ем, не пролазить, ну як, треба дуже багато зусиль прикласти. Е, і, бачите, трошки вже підшила тут кольором. Тут лишається мені тільки темно-синій і фіолетовий, це з закріпками. І мені, коли, наприклад, набридає обшивати е, зеленим, я там візьму якусь квітку обшию. Тут, бачите, тут в мене вже повністю все готове, ну, крім тих фіолетових. От, набридає вишивати, обшивати зеленим, беру, <laughs> обшиваю квітку. Набридає один колір квітки, беру інший колір. Набридає це, шию десь тут, бачите, тут в мене ще ниточки. Он.
Он висять. Ну, але нічого, я рухаюсь, та, і вверху. І зверху я е, половинку вже чорним дошила, бачите? І треба ще в цю сторону одинадцять таких штук. Ну, я думаю, що в мене все вдасться. Все в мене вдасться. От. Але зараз піду, е, хочу зняти, е, ну, то верніше, в мене вже є зняте відео, такі кусочки, воно малесеньке таке, про черкаську сорочку, так, але ми набираємо ще одну групу, тому мені треба ще такий, знаєте, коротенький огляд, тому що не всі дівчата читають Facebook, там, де я описую це все, і хочу це нарешті сказати, як це все відбувається, то вже на столі поскладала, одним словом. До речі, після того, як я оце в понеділок прибирала, нічого не міняється, ну, благо, сьогодні тільки середа, бо вчора мене практично вдома не було. І нічого, кіця прийшла м'явкає тут. І нічого, буду потихеньку, мені лишається сорочка тут, так? І що тут в мене ще лежить? Ага, іграшка Мілхіл і Джаснен. Джаснен, краса, краса. Казала Наталя, що їде до мене з рекетом. Знаєте, вони що роблять? Вони тако, ем, дівчата мої, вони подивляться моє відео. Е, але не тако, знаєте, якби плюс-мінус е, швиденько, а десь так за тижня-два. А тоді кажуть, що ти там таке наговорила? Ну, нормально. Вони як оце побачать, що я буду робити, то вони взагалі дар мови втратять. <laughs> Ой, їх веселити треба, знаєте, рухати це життя вперед. Тому я не буду оце багато говорити. День, ранок, ранок, пів дванадцята. Я сідаю трошки до роботи, хочу трошки повишивати. І в понеділок дуже, в понеділок це ще розкажу, в них в школі, в меншу в школі, він ходить на карате, і в них там як день народження, то вони там пригощають своїх друзів, вони там піцу купляють, оце сидять собі в залі і їдять ту піцу. Ну так в них повелося. І бо ніхто вже тих цукерок не носить, він, мені здається, взагалі не носив, може, разок. Ні, він, здається, завершив з цукерками, це ще в садочку. От, а в понеділок мали, мала замовити їм ту піцу. Тривога, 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 тривога. Ну, я так і не замовила тої піци. Каже тренер, давайте на середу. То я думаю, може, сьогодні буде тихо, спокійно. Щоб ті дітки трошки порадувались, бо, скажу вам чесно, ем, дуже треба піклуватися про е, психологічний стан наших дітей. Це і наше майбутнє. Вони живуть, ростуть, вони в війні, і треба якось Як то сказати по-простому, баки їм забити. Вони знають, вони знають, що таке війна, вони знають, що таке донати, вони це все-все прекрасно знають. І це все вони роблять від щирого серця. Вони роблять ті окопні свічки в школі, все добре. Вони це все знають. Але має бути і сторона такого відпочинку морального. Повеселитися, побити байдики, посміятися з друзями, це має бути. Тому так, значить так, все. Іду я, буду вишивати. Вам гарного дня. Так, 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 всім привіт. У нас сьогодні четвер, здається. Четвер. Але я вам покажу отут такі покупочки. Дивіться, скільки накупила, накупила, накупила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Але це ще не все. Тут ще були, е, мали би бути ножички е, від Primax, цапельки, до речі. Що про це говорить? Це говорить про те, що кумася моя сіла на голку. Все, дівчата, все оце вона накупила, бо санки вона вже вишила. Каже, мені треба нормальні ножниці для вишивальниці. І тепер я чітко можу сказати, що вона в нашій касті. Казала, будеш сорочки тепер, ши, тепер шити, щоб, бо я не встигаю тобі шити. А вона каже, ні-ні-ні, не буде. Давайте подивимося, що є. Ну, гарно видно, що це є музикальна серія, так, ось вона. Е, а, чо, а чого п'ять? А де шостий? А це теж звідси? Ні, це не звідси. Ще десь має бути шостий, напевно. Хто тут у нас шостий? Скрипка. Скрипки нема? Скрипки нема. Скрипки не було? Не було скрипки. Одним словом, їй ще скрипку треба. Треба, так, махає, що треба. Так, дуже цікава оця серія, тому що вона не знає, напевне, ще. Але це дуже цікаві набори, тому що там треба вишити не одну деталь, а раз, два, три, чотири. Чотири деталі треба буде шити, потім накладати одну на одну, або взаді в носок оті треба буде впихнути. Взаді. <laughs> І появилася в куми посмішка. Так, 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 все добре. Це, до речі, прийшло воно вчора. Вчора, в середу прийшло. Оці вона взяла, до речі, я не бачила. Це мені така не конче, але мені здається, її як вишиєш, вона буде дуже гарна. Бо вони на цьому всі не конче. А що тут мене, мене знаєте, що цікавить? Ведмедик є. Дивіться, скільки отут гарні теж. До речі, подивишся тут? Е, до зам...
Я хочу до замову.
А є?
Є.
Е, оці во, е, я думаю, що це Lazy Daisy. Lazy Daisy будеш шити? Буде. Каже, будеш шити. Бо я чесно подумала, що якісь ем, ці е, бісеринки такі, типу як вогник горить. Але придивилася, ні, там це є Lazy Daisy, це робиш таку петельку, а потім зверху ту петельку зачіпаєш там. От, так що буде гарно. І там, мабуть, ще, там ще червоний перфорований папір. <laughs> Це вчора приїхало, годинка шоста забрала вечора. На сьогодні оце вже вишито. Оце вже вишито. Бачите, воно ж догори ногами запхано. Нитки вже перепутані. Я, а як ти його... А, ти його сюди запхала?
Угу.
Чекай, а ти зараз що шиєш тоді?
Друге.
Яку? А, там ще один віночок, точно, та там ще один. Та ой, перепрошую, перепрошую. Все гарно, дивіться. Тільки того ти того малюй з виворот.
Треба довирізати. А, так?
Ну, та-та. Каже, треба тут гарненько довирізати, так легенько попід цей. Ти тими ножичками що вирізала? Добре. От. Е, я його, до речі, вишивала в Хорватії на, на пляжу.
Коли з нами їздили?
Ні, раніше.
Ні, думаю.
Прикинь, приїхали на пляж, а тут новорічний віночок вишиваєш. Ну, але одним словом, я думаю, що сьогодні, верніше завтра зранку, я на свій вайбер отримаю вже завершений ще один віночок. Правда, кумася там сплутала нитку і каже, так не хотілося їй пороти, а що зробиш, а що зробиш? Ну нічого, такі покупки. Буду вам показувати тепер не тільки свої роботи, а ще й куми роботи. Так що <laughs> я, чесно кажучи, хочу побажати їй успіхів, тому що це дуже гарно. Це не трата часу впусту, ти щось зробила, і на роботі побувала, і новорічну ялинку гарно зробила, коли би ти її не шила, але є дівчата, які цілий рік шиють ялинки, наприклад, Маринка Луцик готує ялинку е, пташину, тобто там будуть всі тільки пташки на ялинці. М? Скільки це треба постаратися. Тому я в неї вірю і скоро вам покажу <laughs> на другий тиждень е, ті всі вже вишиті роботи.
Не, не перегибай.
Ні? Ні? Коротко про цей тиждень, і треба його вже завершувати, бо неділя. Так, що по вишивці я вам розповім чуть пізніше, вже там включу лампу гарно, покажу вам по своїй міртовій сорочці. А сьогодні неділя і в мене якийсь такий кучкуватий день. Знайшла пакет з нитками, до речі, це ще не всі, деякі в мене там лежать ще в залишках. Їх треба розібрати. І ви не повірите, маю настривне бажання їх розібрати. Як я це роблю? Я розрізаю ось так всі ниточки і складаю шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, шістдесят, оце все як в Dimensions є. І е, кожен номер в мене має окремий такий пакетик на зіп. І тут таку дюрочку я купила собі такі е, гачечки, як для фіранки на, на душ, знаєте. Е, і вони так в мене вкупі, то я вам потім покажу. Якщо, може, хтось не бачив, як я це роблю, я вам включу і покажу. Але, але, е, цього тижня до мене приїхала Лампа. Ось така лампа, і вона вже стоїть дня два. І ніяк не можу я її розпакувати, бо руки не доходять. Тому давайте будемо разом відкривати це все і дивитися, що тут є. Тряпочка. Ем, ага, це сама нога. Та, до речі, бачите, вона е, кріпиться на таку, знаєте, як лещата, як це називається, забула. Так, тут нічого нема. Тут, тут, тут просто. Ага, а сама лампа. Сама лампа, розмір її. Бачите, який? Це є косметологічна лампа. А це для таких, напевне, самих-самих таких важливих, дрібних, додаткова лупа ще. І тут є лупа з нею. Це для Ньюкасла. Ага, ось ця штука. От як воно, боже, яке воно здорове, воно таке важке. Оце воно так кріпиться. Будемо зараз дивитися. І я навіть знаю, де її причеплю. А це що таке? А, божечки, це ключики. Це ключик. Бачите, ключик. Все, буду я це розпаковувати і зараз вам покажу, як вона виглядає. Ну і покажу свій бардачок. До речі, це є моє робоче місце, я його тут постійно вишиваю. І ось такий коврик, цей такий е, ворсовий коврик, фетровий коврик від чарівної миті. Я в неї, в нього паркую собі голки. Тут ниточки мені, знаєте, ну як викинути, якщо можна там пошити трошки. От, е, це другий рукав. Відразу покажу вам перший рукав. Ось так виглядає перший рукав. Понизу лишилося тільки пришити рубку, а поверху лишилося зашити ось тут кольором. Це, до речі, не проблемно, тому що, як ви вже помітили, я отут собі паркую нитки. Я, наприклад, взяла там червоний вишила, жовтий тут, тут, тут. І мені все окей. Але отепер дивіться, як зверху виглядає ось ця лампа. Вона просто казкова. Підсвітила весь свій бардак. Наступне, рухається вона дуже так. По-перше, воно оце дуже таке міцне і воно важке. Виймається, вона просто отут вставилася. Типу, оця штука, вона йде окремо, лампа окремо і це окремо. І ти собі піднімаєш, піднімаєш і робиш, що хочеш. Але є ще отут одна така деталь. Саме через неї, мабуть, і було прийнято рішення купляти цю лампу.
Це є ось ця лупа. Лупа з дуже великим діаметром, тому на майбутнє, на майбутнє. Але я вам ще один розкажу, що зі мною сталося. Ось тут лежить в мене залишок вестерну, піде в останню групу. Я його чуть не спалила. Дивіться, бачите, тут треба обрізати. Я коли знімала відео про черкаську сорочку, там чуть-чуть в кінці я запрошую на курс. В мене є така підсвітка кольорова, знаєте, я її хотіла підсвітити нею сорочку. А там кабеля з'єднані з вилкою, і воно там замкнуло чогось незрозуміло, і воно почало все іскрити. І тут стоїть сорочка, а тут стоїть, лежить ця тканина. Воно так швидко, це було пару секунд, але дивіться, як підгоріло, піджарила я. Ну, ну, нічого, нічого. Я думаю, що на тій прекрасній ноті завершимо цей тиждень. Наступний тиждень я продовжую вишивати міртову сорочку. Звісно, дуже би хотіла її завершити в січні, але таке собі, знаєте. На наступний тиждень хотіла робити тиждень стартів. Перенесу ще його на тиждень, хочу закінчити цю сорочку. Закінчу сорочку, тоді буде тиждень стартів, бо там дуже гарні речі будуть. Скільки в мене вже є? Чотири, п'ять. П'ять стартів в мене вже є готових, ну, типу, які би я хотіла стартувати. Е, і ще два треба придумати. От, так, так. Тому якось так воно є. Вам бажаю також завершувати свої роботи, насолоджуватися завершеними роботами, ну і від старту також отримати кайф. З вами була Марія, побачимося.